Огляд павербанку, зробленого мною для живлення телефонів, ноутбуків і потенційно там холодильника через інвертор. Зроблений в коробці з літіонних акумуляторів три ес три пе шістдесят ампер годин ел джі. Це акумулятори з розборки Hyundai Kona. Що в ньому є? Є ю ес бі з Power Delivery дванадцять вольт, дві штуки. Вимикається окремо. Можна використовувати як вольтметр. Є два виходи дванадцять вольт, виходи на ліхтар, який я покажу трохи згодом, світильник точніше, і е, усякі там роутери і тому подібне. Має окремий вимикач. Далі вихід на е, інвертор та дві зарядки, швидка та повільна. Під кришкою радіатор адаптера живлення для потужних ноутбуків. В чому прикол? Максимум, який видає Power Delivery, це сто ват. Ну, це в ідеальних умовах. Дана штука видає до двохсот ват, ну, якщо ну, в піку споживання. До неї під'єднано конектор Lenovo для зарядки ноутбуку Lenovo. Вмикається вона окремою кнопкою. Також ця кнопка вмикає адаптер ю ес бі A, ю ес бі Type-C, також з Power, з Power Delivery. Через ю ес бі Type-C Power Delivery можливий двадцять вольт. Тобто можна живити ноутбуки потужністю до ста ват. Так, тепер про світильник. Ось так він виглядає. Це лед стрічка в профілі з кабелем живлення два метри. Можна вішати за петельку і використовувати як лампу, ну, в принципі, будь-де.
Зараз немає світла, ну, електрику вимкнули, то можна використовувати. Так, тепер трохи детальніше про зарядку. Зарядка — це, по суті, перероблений блок живлення на п'ятсот ват. Реальна його максимальна потужність біля шістсот ват. Він був обмежений випаюванням, ну, токовимірювальних елементів до реальних п'ятисот ват. Тобто він більше п'ятисот ват не видасть, щоб просто не згорів. Тобто зараз, які тут вказані сорок два ампера, це його реальний максимум. От. Він вмикається в розетку двісті двадцять вольт і буде заряджати цей павербанк через роз'єм ікс ті шістдесят авіаційний для авіамоделей, правильніше сказати. Зараз е, також я впаяв змінний резистор, і тепер можна регулювати струм зарядки. За замовченням виставлено двадцять ампер. Тобто, якщо увімкнути без цього резистора, то блок живлення буде видавати завжди свій максимум і, скоріш за все, довго не прослужить. Тобто сорокаамперний блок живлення заряджає двадцять ампер і буде працювати довго і не дуже шумно. Можна викрутити на тридцять ампер, якщо відімкнення світла будуть постійними, але ну, в тому я поки що не бачу реальної потреби. Під капотом зворотня схема плати, адаптер для роутера дванадцятивольтового. У замовника, так скажемо, роутер саме з таким кабелем живлення. Та перехідник на інвертор, який підключається роз'єм. Він, провода не стирчать. Інвертор розрахований на шістдесят ампер струм. Ну, ці провода, скоріше, розраховані під не, не дуже потужний інвертор. В піку вони можуть видавати протягом двох хвилин приблизно, по моїм розрахункам, сто ампер.
Також виведений кабель під балансир. Він поки що не доїхав, його можна буде просто підключити в цей роз'єм, коли приїде з Алішки. Це плата контролю заряду, саме повільної зарядки, яку я показував раніше. Що вона дозволяє? Вона дозволяє підключати до акумулятора джерела від дванадцяти до п'ятнадцяти вольт. Ну, можна і трохи більше, але не варто. І коли акум досягне встановленого параметру дванадцять і шість вольт, то ця плата відімкне заряд. Тобто ви завдяки ній не зарядите, не перезарядите акумулятор і він не загориться. Хоча там далі ще є B M S, яка обмежує заряд десь дванадцять і вісім вольт. Ну, але реально дванадцять і шість це стеля, яку варто досягати. В цій платі перепаяне китайське реле на більш потужне китайське реле. Ну, скоріше за все, воно китайське. Але це реле вже не згорить, тому що попереднє, навіть при невеликому навантаженні, в мене успішно згоріло. Акумулятор тестував. Реальна ємність більше ста шістдесяти ампер годин. Ну, тобто має бути сто вісімдесят по паспорту. Але реальний залишок більше ста шістдесяти. Наскільки більше сказати не можу, я не розряджав акумулятор в хлам. Тобто реально можна юзати сто шістдесят. Збирав я це все біля, ну, витратив на зборку біля тридцяти годин. Чи хочу я ще раз таке збирати? Точно ні. Точно не в такому корпусі. Можна робити в більших корпусах, де є більше вільного місця всередині, тоді це буде набагато простіше. Але все одно пайки дуже багато. Корпус закривається на гвинт, щоб хто не треба, в нього не заліз. Дякую за увагу.